Я тільки що прийшла з магазину пряжі і купила собі ось таку пряжу червоного кольору. І з неї я хочу зв'язати собі ось таку кофту. Я на її задивлюся вже десь два роки, і ось тільки нарешті я зрозуміла, що воно дуже класно, і я її буду зараз в'язати. Тому давайте в'язати. Для в'язання я буду використовувати гачок номер п'ять. Перший ряд готовий. Просто подивіться, як в мене вже виходить. Я вже почала в'язати типу другий ряд, де буде квіточка. І я просто не розумію, чому я не починала в'язати це раніше. Воно ж виглядає просто шикарно. Я не знаю, я сто відсотків буду носити цю кофту. І е, коли буде тепла <laughs> весна, і осінь, і літом, тому що ну це просто вау. Всім привітик! І це апдейт того, що я вчора зв'язала. Просто подивіться, яка краса. Я вже почала робити четвертий ряд, ну, де буде ота квіточка, і це буде моя спинка. Мені так подобається, що тут не просто тупо в'яжеш, наприклад, такими стовпчиками, тут прям схема, прям узор, мені прям подобається. І просто я хочу сьогодні дов'язати спинку і зв'язати перед, це сто відсотків. Але я вже, вже хочу її закінчити, тому що ну, ну це просто вау. Хочу вам ще показати свій новий набір гачків. Ось такі вони в мене різнокольорові, шість штучок, два, два з половиною, три, чотири, п'ять і шість міліметрів. Чому я взагалі собі купила нові гачки? Ну і найбільша причина – це в мене просто боліли пальці. У мене все життя були ось такі металеві гачки, і коли я в'язала там по чотири-п'ять годин, в мене ось тут завжди був мозоль. І тому я вирішила, що треба вже апгрейдити мої гачки, і купила собі, і просто їм так комфортно в'язати, я просто, ну... Я майже дов'язала спинку. Вона ось так ось в мене гарно виглядає. Я з однієї сторони вже зробила ось такий виріз, ну, щоб для горла, і зараз буду робити з другої. Боже, воно таке гарне! Я не можу. Зараз вісімнадцята п'ятдесят. Я дуже сподіваюся, що я сьогодні встигну ще зв'язати перед, тому що я вже запам'ятала схему, і я думаю, що я встигну зв'язати, тому давайте продовжувати дов'язувати спинку, і потім будемо починати перед. І, тобто, завтра, я не впевнена, що я завтра її закінчу, тому що мені завтра в музичну школу до шести вечора годин. Але, не знаю, ну хочу вже її дов'язати завтра. Також хочу з вами поговорити на таку тему, як взагалі в мене будуть виходити відео, і чому я так часто пропадаю, або місяць щось не викладаю, і чому взагалі так виходить. Ну, по-перше, я ще ходжу в школу. І крім звичайної школи, в мене ще є музична. А якщо ось так ось подумати, то звичайна школа в мене, в мене з восьми до двох.
І потім ще по понеділкам, четвергам у мене музична школа з трьох до семи, в четвер з трьох до шести і в неділю навіть з одинадцятої до майже чотирьох годин. І тобто вільного часу, як то сказати, <laughs> дуже мало. Друга причина – в нас вимикають світло. Тобто <laughs> це ще одна проблема, тому що і так треба уроки встигнути всі зробити. І я, тобто, тільки ось останні два дня все почала встигати. Нарешті це <laughs> є. Тому я сподіваюся, що хоча б одне відео <laughs> в два тижні в мене буде, але я хочу вийти на одне відео в один тиждень, хоча б так, це було б дуже круто. Я буду намагатися знімати і взагалі викладати як можна частіше. Тому, будь ласка, не відписуйтеся, чекайте, я не пропаду. Я вам обіцяю, я не пропаду. І також я не можу сказати точно, в який день вони будуть, будуть виходити, в скільки годин. Просто буду намагатися робити хоча б одне відео в два тижні, але хочу вийти на одне відео в один тиждень. В мене вже майже готовий перед. Залишився тільки один рядочок ось таких ось квіточок. І в мене майже закінчився моточок, тому будемо його зараз змінювати на новий. Я повністю дов'язала спинку і перед. Тепер я ось так ось приклала і зараз буду зшивати плечові шви, потім бокові і вже в'язати рукава. У мене навіть голка для зшивання червона. Я зараз дороблю уроки і буду далі продовжувати в'язати. В мене вже готово ось стільки рукава. Вже супер, залишилося ще стільки ж, тому що я хочу його робити на п'ять таких ось квіточок. І мені здається, виглядає просто шикарно. І сто відсотків я сьогодні повинна закінчити цю кофту, тому що пора вже, вже четвертий день, як я її в'яжу, тому зараз швиденько дороблю кермову і будемо з вами далі в'язати.
Я зараз іду в магазин, а потім вже буду продовжувати в'язати. Я дов'язала перший рукав. Нарешті, у мене є ще дві години, щоб зв'язати <laughs> другий рукав. Я сподіваюся, що я встигну, тому що я вже сьогодні хочу її закінчити, змонтувати це відео і виставити його. Я сподіваюся, що я встигну. І в мене пряжі залишилося, типу, ну, небагато. Я дуже сподіваюся, що мені цього вистачить на другий рукав, тому що якщо не вистачить... Зараз десять годин вечора, і я нарешті дов'язала всі частини. Вже шиті спинка спередом, перший рукав і другий рукав. Тепер я буду все це розкладати і спочатку зшивати ось тут, ось, потім ось тут шов, бокові частини, і в мене буде готова кофта. Як ви могли зрозуміти, я дов'язала кофту і зараз нарешті покажу вам фінальний результат. Співпало все просто ідеально. Особливо мені сподобалася длина рукавів, тому що вони прям ідеальні. Я дуже люблю, коли воно ось так ось спускається на кисть. І взагалі воно таке класне. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я постараюся більше не пропадати, тому чекайте нових відео. Всім пока-пока!